Верховна Рада раптом опустіла, чиновників ніде вже не знайти, бо до гаранта враз ідея прилетіла, як перемогу нам здобути у війні. Ідея ця вражає простотою, її підтримує давно увесь народ. Призвати треба в армію мажорів і створити з них мажорний батальйон. Призвати треба в армію мажорів і створити з них мажорний батальйон. Мажорний батальйон, це вам не фіглі-міглі. Мажорний батальйон безстрашно в бій йде. Мажорний батальйон все має необхідне, за гроші він будь-що собі знайде. А гроші там, повірте, звісно, є. Усі міністри в кабінетах поховались, відмазали від армії дітей. Не хочуть за державу воювати. У нас багато кажуть ще простих людей. Та ці мажори так уже дістали. Як грабувати цю країну, то тут як тут. Ну а коли її потрібно захищати, тоді для цього в нас існує бідний люд. Ну а коли її потрібно захищати, то є для цього тільки бідний люд. Мажорний батальйон, це вам не фіглі-міглі. Мажорний батальйон безстрашно в бій йде. Мажорний батальйон все має необхідне, за гроші він будь-що собі знайде. А гроші там, повірте, точно є. Але якби вся влада знизу і доверху піднялася в країну боронить, то перемога би прийшла до нас напевно. А ми відчули, що вдалося щось змінить. Прем'єр-міністр у пісках безстрашно кричить, як куля в лоб, то куля в лоб.
І після цього увесь Кабмін відважно Донецький штурмом взяв аеропорт. А прокурори і судді теж відважно Луганський вже беруть аеропорт. Мажорний батальйон, це вам не фіглі-міглі, мажорний батальйон безстрашно в бій йде. Мажорний батальйон все має необхідне, за гроші він будь-що собі знайде. А гроші в тих мажорів точно є. Простий рошенівський король веде те військо, яке складається лише з багатіїв, з чиновників, яких у нас до дідька, з міністрів, депутатів, їх синків, а вже за ними ми, як патріоти, піднімемось і в місті, і в селі, та знищимо на сході всю сволоту, а перемогу відсвяткуємо в Кремлі. Ми знищимо на сході всю сволоту, а перемогу відсвяткуємо в Кремлі.